This is your last chance. After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes.
Якщо ти створюєш відео, записуєш подкасти чи просто прагнеш якісного звуку для свого контенту, то ти точно стикався з таким питанням: який мікрофон обрати? Всім привіт! Ви на каналі GoProkat, тож не перемикайтесь! DJI вже давно задає тренд у світі бездротових мікрофонів. І сьогодні ми розглянемо три їхні найпопулярніші моделі. Це DJI Mic Mini, DJI Mic 2 та DJI Mic першого покоління. Це відео створено для тих, хто стоїть перед вибором і хоче один раз розібратися, який варіант справді вартий вашої уваги. Ми поговоримо про комплектацію, функціональність, якість звуку, практичне використання та, звісно, ціну. Почнемо з DJI Mic Mini – найкомпактніша і найдоступніша модель у лінійці. Вона одразу привертає увагу своїм малим розміром, легкістю та максимально зручною комплектацією. В комплекті два передавачі, speaker, один приймач, ресівер, USB-C кабель, кабель підключення для камер, адаптер USB-C для смартфонів і два вітрозахисти. Вам теж здалось, що тут чогось не вистачає? Так, в комплекті відсутній адаптер Lightning для айфонів до 15-ї моделі із роз'ємом Type-C. Якщо ж ви ще не встигли перейти на яблуко нової версії, адаптер можна докупити окремо. Усе це зручно пакується в маленький, але місткий зарядний кейс, який легко вміщується в кишеню або рюкзак. Орієнтовна ціна повного комплекту $170, а один передавач можна придбати окремо за $60. Варто зазначити, що окремий speaker продається в зборі із маленькою базою зарядки, але без ресіверу. Тобто цей один speaker можна підключити тільки через Bluetooth, що може значно вплинути на якість звуку. По характеристиках Mic Mini вражає. Дальність передачі до 400 метрів, що навіть більше, ніж у старших моделей. Час автономної роботи до 11 годин на одному передавачі. Це дає змогу знімати цілий день без потреби підзарядки. Мікрофон дуже легкий, зовсім не тягне одяг, а магнітне кріплення дозволяє швидко закріпити його на футболку чи сорочку. Ресівер без сенсорного екрану, але надзвичайно простий у користуванні. В порівнянні із приймачем Mic 2, для якого іноді доводиться знімати чохол, щоб приєднати його до телефону, Mic Mini сумісний з більшістю чохлів для смартфонів, що зручно для мобільної зйомки.
Якість звуку у Mic Mini нейтральна і чиста, що чудово підходить для розмовних відео, vlog чи інтерв'ю. Особливо варто відзначити нову систему шумозаглушення. Вона працює краще, ніж у старих моделях, прибирає фонові шуми без надмірної обробки. Єдиний недолік – це відсутність вбудованого резервного запису. Якщо щось піде не так із передачею сигналу, ви втратите звук. Але при хорошому підключенні і невеликій відстані цей мікрофон просто знахідка. Mic Mini – це ідеальний варіант для новачків, тревел-blogger і тих, хто хоче знімати швидко, легко і без зайвого клопоту. Якщо вам важлива простота, портативність і надійність, це саме ваш варіант. До речі, багато хто турбується з приводу того, що додаток DJI Mimo недоступний в Україні. На щастя, через деякі налаштування регіону на смартфоні встановити додаток все ж можливо. Перейдемо до DJI Mic 2. Це флагманська модель, створена для тих, хто хоче максимум функцій і контролю над своїм звуком. У комплекті маємо два speaker, один ресівер із сенсорним екраном, кабель USB-C, кабель підключення для камер, адаптер Type-C та Lightning для смартфона, зарядний кейс і по одному вітрозахисту на кожен передавач. Кейс більший та важчий, ніж у Mic Mini. Орієнтовна вартість всього комплекту $350 або $99 за один speaker. Ця модель підтримує 32-бітний запис із плаваючою крапкою. Це означає, що ви можете кричати в мікрофон, а потім спокійно знизити гучність без втрати якості. Вбудована пам'ять в speaker зберігає до 14 годин запису, що ідеально для інтерв'ю, подкастів або складних зйомок, де важливий бекап. Сенсорний екран приймача дозволяє налаштовувати рівень звуку, фільтрацію шумів та чутливість. Усе доступно та зручно. Дальність дії до 250 метрів, заряд до 6 годин на один speaker. Мікрофони трохи важчі, ніж у Mic Mini, що варто враховувати, якщо ви кріпите їх на тонку сорочку. Приймач не завжди ідеально сідає в чохол смартфону, іноді доводиться його зняти для підключення. Шумозаглушення працює нормально, але трохи поступається Mic Mini. В деяких умовах можна відчути, що голос звучить більш оброблено. Звук у Mic 2 яскравіший, більше акценту на високих частотах, що додає деталізації. Це може бути перевагою для професійного відео. Модель також підтримує підключення зовнішніх мікрофонів, що робить її універсальною у складних сценаріях. Mic 2 – це вибір професіоналів. Якщо ви створюєте подкасти, знімаєте інтерв'ю, рекламу або YouTube-контент на високому рівні, ця система точно варта інвестицій. Що стосується DJI Mic першого покоління, дана версія є актуальною навіть сьогодні. Хоч дана модель вже й знята з виробництва, а знайти її можна тільки вживаною.
У комплекті маємо два speaker, сенсорний ресівер, кейс, кабелі і вітрозахист. Ця модель не має колеса керування на ресівері і менш зручна в управлінні, але забезпечує стабільне з'єднання, чистий звук і хорошу автономність до 5 годин на один speaker. Дальність дії до 250 метрів. За розміром це найбільша з трьох моделей, і вона менш зручна для мобільної зйомки. Дана модель не має просунутого шумозаглушення, як у Mic Mini, тому в шумному середовищі результат може бути менш задовільний. Все це, звісно, кльово, скажете ви, але який мікрофон все ж таки варто обрати? Якщо ви початківець чи працюєте виключно з телефоном, шукаєте просте і доступне рішення, DJI Mic Mini – це ваш вибір. Він бюджетний, компактний, зручний і стабільний. Якщо ж ви працюєте з професійною технікою, знімаєте інтерв'ю, подкасти або маєте потребу у резервному записі та детальних налаштуваннях, DJI Mic 2 буде ідеальним, попри вищу ціну. Тож вибір залишається за вами, але найголовніше, щоб мікрофон працював саме для ваших потреб і допомагав створювати якісний контент. Напишіть у коментарях, яким мікрофоном користуєтесь ви або який оберете після цього відео. Якщо вам сподобався даний огляд, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Посилання на всі згадані моделі ми залишили в описі під цим відео. А ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових оглядах.